Швиденький, коротенький огляд двох крісел. Одне крісло звичайне фірми Ranger. Ось друге крісло китайський no name, крісло лежак. Ось, давайте почнемо з чохлів. Значить, матеріал чохлів однаковий, якби практично все однакове. Є така затяжка, є ручка для перенесення, але ну, абсолютно все те саме тут. Ручка для перенесення, затяжка, але є один великий нюанс. Значить, а, давайте звідси покажу. Вау, незручно. Ось тут, бачите, ручка кріпиться на таку дуже міцну цупку тканину. Тут ручка кріпиться просто до матеріалу, і якщо ви подивитесь, він вже починає рватися. І це, звичайно, мінус. Так, тепер щодо самих крісел. А, значить, матеріал по матеріалу. Ranger значно цупкіший матеріал, просто значно цупкіший. Ось, це, ну, можливо, я би сказав, навіть раза два. Ось, і тут однаковий матеріал з обох сторін. Ось, а тут є ось така якась чорна, чорна підшивка. Ой, мені приїхало з чимось відбитком чи чогось лаптя. Значить, тепер по, по, ще чому, по начинню. Значить, тут у нас є підстаканник з сіточкою і одинарна кишенька. Тут є підстаканник, в якому сіточка тільки знизу, значить, зверху матеріал і е, кишеня, така подвійна кишеня, і вона значно більша. Ось, що в свою чергу плюс. Значить, далі трубки. Матеріал трубок е, ну, теж не порівняти. В рейнджера вони значно грубші, значно міцніші, можна на чому показати. А не буду я тут знімати, а може отут видно буде. Ну, не хоче. Ну, коротше кажучи, але навіть подивіться, на? Навіть естетичний вигляд. Отакий оцих. От. І в рейнджера. Реально не порівняти. Значить, пластикові ці кріплення, вони, по суті, однакові. Все решта по кріпленням, в принципі, однаково. Розкладаються однаково. О, нічого тут. Я думаю, вони всі діють просто по одній, по одній схемі. А далі ще які моменти. Ага, подушечка. Подушечка. В рейнджера подушечка значно м'якша і об'ємніша. Значить, тут логотипчик є, тут видно, що є поролон. Ця подушечка, ну просто, просто ні про що взагалі. От.
Пожаліли поролону. Значить, далі по швах. Шви, значить, у рейнджера всюди шви подвійні. Просто всюди. Тут, тут, тут. Навіть тут, бачите, все одно подвійна нитка. Не одинарна, а подвійна йде. Ось, всюди подвійна. Тут подвійні шви тільки на якихось критичних місцях. Тут уже, от бачимо, шви вже йдуть одинарні. Ну, тут подвійний, нитка однакова, що там, що там. Тут теж подвійний. Ну, в принципі, можна вважати, що теж всюди подвійний. Далі оббивка кромка. Ось ця от кромка у рейнджера акуратніша, це однозначно. Виконана, мені здається, гір... краще. Тут в китайського ноунейма є ось такі, такі нюанси. Значить, самі підлокітники, вони що в Китая, що в рейнджера, вони на гумових таких вставках. Ось. Ем, далі, що мені в рейнджера? А мені в рейнджера не вистачає підтримки попереку. Ну, я на таких кріслах, мабуть, що і не зробиш таку, але майте на увазі, що ти просто ти провалюєшся і, в принципі, для попереку, можливо, подушечку треба було б мати. А тут, ну тут все зрозуміло. Тут ти собі розклав, але єдине, що момент в тому, що з кріслом розкладушкою треба бути, е... я забув слово, обережним, тому що, ну, особливо на неї сідати і з неї злазити, тому що, як бачите, тут е- можна з неї впасти, скажімо так. Ну, ось так коротенько.